Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на квітень 2025 року. Розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, які панують енергії всередині вашої пари. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку партнера, в пошуку своєї половинки, які перспективи і можливості принесе вам квітень місяць. Чи будете ходити ви на побачення, чи зустрінете людину по долі. І також робота, яка енергія панує в робочому колективі, на роботі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Які перспективи і можливості принесе вам квітень місяць, що допоможе вам знайти роботу. І фінанси, фінансова сторона вашого життя дуже важлива. Що робити, щоб примножити свої фінанси в квітні місяці, і чого не робити, щоб не втрачати фінанси. І також витягнемо загальну енергію місяця. Що це таке загальна енергія місяця? Це яку енергію плекати в собі в даному місяці, щоб фортуна, удача посміхалася вам, щоб ви прожили цей місяць максимально успішно. Так, і у мене є для вас невеличке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга я веду рубрику «Задай питання Таро». Ви можете задавати запитання картам Таро і отримувати від мене безкоштовну відповідь. У четвер в сторіс. Підписуйся на мою сторінку Instagram і щочетверга рубрика «Задай запитання Таро». Як підписатися? Посилання на свою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Також ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. І так, <clears throat> перша сфера вашого життя, дорогесенькі скорпіони, це стосунки. Яка зараз енергія панує у вашій парі? Давайте дивитися, що підкажуть ангели. Маг! Ви людина, на якій тримається все. Ви можете все. Ваша енергія – це фундамент ваших відносин. Плекайте цю енергію, не шкодуйте цієї енергії. І пам'ятайте, що ваші стосунки, ваш партнер – це ваше дзеркало. Плекайте свої оці енергії кохання, ви обов'язково отримаєте бонуси. І все в ваших руках. Тут більше в стосунках увага не на партнера, які йдуть підказки, які тут енергії. Не дивитися, що робить партнер, а дивитися, що робите ви, як ви наповнюєте себе. Буває таке, що зачіпка за партнера і є до партнера якісь претензії, Але тут в квітні візьміть увагу на себе. Карта Маг, карта номер один. Номер один – це я. Як я проживаю свій день? Проаналізуйте, як ви проживаєте свій день, як ви наповнюєте себе на протязі дня, що ви робите, проаналізуйте тільки свої дії. І внесіть для себе якісь корисні звички, щось зробіть для себе корисне. Можливо, ви та людина, яка все віддаєте партнеру, забагато віддаєте, не відчуваєте віддачі, накопичується якась така претензія. Тут вісімка. Вісімка – це ще про те, що є почуття несправедливості, що ви віддаєте більше, ніж ви отримуєте. Може бути таке. Тому ніхто вам не додасть, додайте собі самі. І ви побачите результати, вас здивують. Так, чого остерігатися і чого приємного чекати в стосунках? Дивимося. Так, чого приємного чекати? Ну, стосунки будуть, так сказати, не буде пурхливих вияснень, зараз пауза, в підвішеному все стані, тому перша порада, що зверніть увагу на себе, тому що тут може бути така пауза в стосунках, мало спілкування, можливо, більше претензій, тому зверніть увагу на себе, наповніть своє життя, зробіть його цікавим, незалежно від нікого. Так, дивимося для людей, які у пошуку своєї половинки, які енергії там пануватимуть. Що квітень вам приготував? Так, дивимося. Королева Пентаклів. Ви будете себе почувати дуже добре. Це таке положення для вас дуже хороше, що допоможе притягнути в життя партнера. Легкість, радість і навіть якась така відпустити. Тут людина має кульки повітряні. Це як зняти розові окуляри. Відпустіть ці кульки, можливо, це ви тримаєте це в руках. Це як бажання чогось такого, не шукайте на землі того, чого й нема на небі. Можливо, ви маєте за великі такі, як то кажуть, за великі стандарти, що ви, може, чекаєте, дуже зачіплені, ви не можете відпустити, ви постійно як в очікуванні, що хтось прийде. Тут більше легкості, можливо, забагато строгості у вашому спілкуванні з протилежною статтю, можливо, забагато претензій, бо дама Пентаклів, це королева Пентаклів, це людина дуже така строга, можливо, десь трошки суховата. А тут додати в своє повсякденне життя, також в розмову легкості, більше легкості.
Це карта спонтанності, легкості. Це допоможе вам притягнути в життя партнера, особливо у квітні. Так, і робота, дивимося, які підказки будуть на роботі, яка атмосфера пануватиме зараз у вас на роботі, в колективі, які енергії панують, дивимося. А тут енергії дуже хороші, доброзичливі. Якісь бонуси приготували вам, буде радість на роботі, буде, бачите, тут <laughs> повний келих, святкувати будете, на роботі буде все добре, буде легко в спілкуванні, буде святкування, буде легко спілкуватися з своїми чи то підлеглими, чи колегами по роботі. Панує атмосфера дружелюбна на роботі. Чого приємного очікувати або чого остерігатися на роботі? Так, чого остерігатися? Ну, тут така буде, в принципі, тиша, спокій, все спокійно, в принципі, без таких якихось різких змін. На роботі поки що буде у вас все добре. Без змін пануватиме мир, злагода і дружба. Так, дивимося для людей, які у пошуку роботи, які перспективи і можливості приготував вам квітень місяць. Так, квітні місяці, чи знайдете ви роботу? Тут однозначно так. Тут є усі шанси знайти роботу, яка вам буде подобатися, яка буде приносити вам задоволення. Не просто як знайти роботу, а роботу по душі. Фортуна вам посміхнеться, а що вам допоможе це зробити? Давайте запитаємо, які дадуть підказки, що допоможе. Що допоможе? Тут допоможе виважене рішення. Можливо, у вас будуть навіть два вибір, ви будете стояти перед вибором, як дві компанії вас запросять. Два шляхи будете мати. Треба буде сказати так чи ні, ви будете стояти перед вибором, вибор буде нелегкий, але той вибір, який ви зробите, він буде правильним, тому що тут дуже хороша карта, так що все зважуйте, тут людина, тут двійка, це коли є вибір, є два шляхи, треба сказати так чи ні, одному чи другому, куди піти. Ну, це чудові бонуси, <laughs> чудові шанси квітень готує вам. Так, і фінанси. Що робити, щоб фінансова сфера покращилася в квітні місяці? І чого не робити, щоб не втрачати, бути обережним. І так, фінансова сфера. Чого приємного очікувати в фінансах? Повна чаша. Фінанси – це чудова тема буде у вас, буде все з фінансами добре. Тут приємні бонуси, буде хороша така навіть, я би сказала, що фінансова сторона вашого життя буде покращуватися кожен раз, і в квітні також ви будете рости. І це ще така карта надії, віри, коли, можливо, не зразу все, але коли ви наполегливо робите все для покращення ваших фінансів. Тут головне не зупинятися, навіть якщо ви зараз не бачите результату такого, як би ви хотіли. Зірка, вона ще трошечки якби далеко, але ви до неї йдете. І це однозначно успіх, це здійснення мрії, здійснення бажання. І ви ще на шляху. Не зупиняйтеся, йдіть вперед. І що вам тут буде допомагати? Чого не робити? Чого остерігатися, щоб дотягнутися до цієї зірки, щоб дійти до своєї мрії? Що робити, чого остерігатися, чого не робити? Так, що підкажуть нам карти? Дивіться, яка чудова карта. Тут є, навіть нема таких перешкод, я б сказала. Це тільки, це може співпраця, це є порозуміння, наполегливість. Чудова карта, тут навіть нема чого остерігатися, вірити в себе. І що тут ще? Любити те, що ви робите. Любити і не зупинятися. Чудові енергії. Давайте витягнемо тепер карту, загальну карту місяця. Яку енергію плекати в собі, щоб дійти, щоб був успіх усіх ваших починань, щоб доля вам посміхалася, щоб фортуна посміхалася вам. І так, дивимося, яку енергію плекати в квітні місяці. Ну, саме головне – не здаватися. І місяць квітень пройде от під таким девізом вашим. Дисципліна, іти вперед, і все навіть все, що вам буде здаватися, що вам заважає, воно вам буде допомагати. Витягну ще одну карту. Так, все, що ви думаєте, що, можливо, навіть якісь є перешкоди, можливо, буде дуже-дуже важко, але це все буде вам на користь. Це буде вам допомагати. Навіть ті події, які будуть вам здаватися, що геть все перекреслюють, це буде вам допомагати. Ось такі будуть енергії панувати в квітні місяці. Чудовий місяць. Від себе я вам бажаю, дорогенькі, нехай буде все набагато легше, ніж ви думаєте, і набагато більше бажаю вам від себе багато радості, щастя і любові.